Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Так. Перше подивимося ось таку. Ось такий трек номер. Так. Ну, це посилка від одного продавця. Просили замовити. Так, дивимося перше оцей. Так, є. Так. Тут має бути LED-лента, лента на кухню із датчиком руху. Тут має бути так, дві штуки по 5 метрів. Так, дивимося, що нам китайці прислали. Так, зараз перевіримо на роботу. Ну, чи працює. Так. Так, вона працює. Ось так діоди. З другого боку клейка лента, що можна прикріпити десь. Так. Датчик. Так, то певно при світлі воно не хоче. Ну, якщо щось недобре буде, то я напишу, звісно, чи все гаразд, чи ні. Так. Так, лента працююча. Має бути 5 метрів. Так. Посилання на продавця буде в описі. Так, продовжуємо. Це є теплий колір. Так. Раз. Так, то працюється, то треба. Я щось думаю, що то буде датчик робити при відсутності світла. Це на кухню я ще у відео дам, ну, фотографії продавця вставлю, як воно виглядає. Так. Так, одна є. Тепер перевіримо ще другу. Так, ось так.
Ось така. Ось така. Ось так, чекайте, бо то щось не видно діло. Так, перевіримо, що цю. Чи працює та й. Так. Так. Це теж працює. А ця все робить. Так, вона працює. Можна збавляти, додати освітлення. Так, добре. Гаразд. Так. Так. Так, така є. Я минулий раз замовляв, правда, в іншого продавця, ну, трошки інакше було пакування, але то таке. Але в того продавця зараз, коротше, ціни практично якби брати тут в Україні. Нічим не вигідно. Так. Ну, зараз я подивлюся, що я буду додавати в описі посилання на цього продавця. Краще, правда, брати у розділі за монети. Там можна <clears throat> трохи знижку дешевше купити. Так. І ще одна лента має бути. Перевіримо її на, ну, чи робоча. Тут є багато говорити, як то кажуть. Так. Тут нема нічого. Так. Теж пише 5. Зараз подивимося. Ось така. Так, це біла. Це біла. Так.
Так, є. Так, лента робоча. Так що приступаємо до розпакування другої посилочки. Так, продовжуємо розпакування. Зараз записується на мікрофон телефону. Зараз розпакуємо посилочку, в якій має бути новий мікрофон. Так, то прийшло ще три, дві. Одна збірна і дві окремо. Збірну відкриваємо, адже в ній має бути мікрофон. І подивимося, чи зміниться звук, чи ні. Так. Ось такий трек номер для продавця. Так, подивимося, що прийшло. Ну, якщо прийшло, я, в принципі, я знаю, що мало би прийти, але що прийшло, я не знаю. Так. Так. Це посилочка, це має бути мікрофон. Так. В сторону. Так. Зараз подивимося. Я зараз його ще під'єднаю і будемо записувати відео із ним. Ну, я принаймні думаю, що це мікрофон. Так, це мікрофон. Так. Що нам китайці прислали? Так. Так, поставити 5 зірок. Отримаєте долар купон. Так, добре. Це прийшов ось такий мікрофон фірми Hokon. Зараз ми його розпакуємо і подивимося. Так, він заклеєний. Так. Так. Позапаюють, а потім думаю, як відкрити. Так. Так.
Ну, посилання на продавця даного девайсу буде в описі. Так. Так, тут щось є ще. Так. Інструкція. Фільтр. Ну, це пізніше зараз подивимось, який прийшов. Так. Дивіться, прийшов у фірмовому мішечку фірми Hoco. Так, він вже є оснащений фільтром, так що тут запасний. Так, подивимося, які мови є. Чекайте, ось так. Так, є українська мова, я думаю, що і в інструкції є українська мова. Так, я зараз... Так, от бачите, ось такі. Так, я зараз від'єднуюсь і вже підключуся, коли приєднаю мікрофон і перевіримо, як він звучить. Так. Так, продовжуємо зйомку. Під'єднав мікрофон. Будемо бачити, як він звучить і чи добре буде чути мене. Якому, ну, хто напишете в коментарі, чи є різниця з мікрофоном від телефону, чи з цим мікрофоном Hoco. Так, ось такий вон. Даний мікрофон обійшовся менше, ніж за 200 гривень. У розділі монети. Ну, посилання на продавця цієї фірми і магазин Hoco буде в описі. Так. Ну, тут ось така інструкція. Просто і все. Нема ніяких розписів мануалів на 10 сторінок. Я думаю, що даному девайсу цього не треба. Так. Так. Продовжуємо. Це я поскладаю пізніше. Так. Дивимося наступні товари. Так. Це є один. Тут має бути ще два товари. Раз.
Так. Дані товари мене просили замовити. Так. Дивимося перший. Ось. Ну, це товари простенькі. Трошки якось воно отак. Ось такий один. Там має бути два брелки. Так. І наступний. Вже віддам людям. Хай користуються. Наступний ось такий. На продавця буде посилання в описі до відео. Так, то брелки від одного продавця. Ось так хай тут собі стоять. Так. І товар, який я заказував як і для себе, так і для батька, і ще людям. Прийшла одна пара, решту все відміна доставки, повернення коштів. Три пари поверну, дві пари повернули, одна ще не можу відкрити спір, аби відкрити. Ну, цей. Повернули кошти. Переписувався із продавцем. Казав, все гаразд, відправлю, кольору такого нема. Я кажу, пишу, то відійшли другий. Без питань. І таке саме, типу, відіслали і далі. AliExpress повернув гроші, ще дав мені купон за незручність. Ось таке. Але це є, ну, тапочки виходили по класній ціні, практично по 200 гривень. Прийшла одна пара. І замовивши для себе, оце є розмір. От, чекайте, має бути 44-й, 45-й. Ну, це для мене, на мене завеликі, я вже вижу. Так що мені вони не підуть. Замовив собі 42-й, 43-й. Вже замовив у другого продавця. Це зимові тапки, тобто <laughs> зимова резина. Як то кажуть, не знаю, чому їм не вийшло вислати мені.
Так. І це ось такі тапочки зимові. Ну, як зимові, ну типа. З утепленням, подивіться. Ну, якось мені подобається, м'ягеньке. От, все всередині. Класно, супер, мені подобається. Ну, кому хто хоче попробувати, може вам вишлють. То буде посилання на продавця в описі. Так. Так, наступне відео. Фу, наступна посилка. Перепрошую. Так. Ось така посилочка. На даний товар теж буде посилання в описі. Це прийшов. Прийшов ніж. Зараз побачимо, який він. Ну, по відгуках людей, які купляли, то задоволені. Зараз побачимо, який цей прийшов. Коротше, будемо мучитись. Кому типу ось такий прийшов ніж. От. У чехлі. Так. Тако. Ну, класно. Дивіться, не маленький такий. Щось різати супер. Ну, рахується як кухонний ніж. Ну, зроблений добротно. По заточці не знаю, може треба буде заточувати. Так, попробуємо. Та ніби ріже. Дивіться, який класний ножичок. Ось. Посилання буде в описі. Трошки довго йшла посилка, але прийшла. Обійшовся він менше, ніж у 200 гривень. Зараз не знаю ціну, треба дивитися. Якщо підходить, то й купляти. Так. Ну, зроблений він добротно. Тяжкий. Не маленький, бо то є і маленьких купа там. Так. Цей ніж можу рекомендувати. По сталі не знаю, але по тому, як я бачу зараз, він мені сподобався. Ось такий.
Так. Так, і наступний послідній товар. Ще попробую на цей товар тест зняти. Ось такий. Так. Це є нічник-проектор. Нічник-проектор. Зоряне небо. Астронавт. Так, зараз подивимося, що нам прийшло. Так. Так. Інструкція. Ну, на нього є багато відео. Пультик. Ось такий. Ну, це приклеїти до столу, аби не їздив по столі і не шатався. Так. Ну і сам. Ой. Сам космонавт. От. Дивіться, який. Космонавт з гітарою. Голова на магніті, крутиться куди хочете. Антенка прийшов, все прикольно, все, пошкоджень нема. Так, бо люди декотрі пишуть, що приходять з пошкодженнями. Так, зараз візуально підключу. Ну, чи павербанк його потягне, та й тоді, може, зроблю тест. І вставлю коротеньке відео на пару секунд. Так. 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 Так, щось він не включається, бо я не вмію, бо... О, дивіться. Пошла жара. Але класно. Ну, я зроблю відео. Зараз то не видно. Зроблю зараз секунду відео і продовжимо розпакування. Ну, завершення розпакування.
Так. Повербанк щось його не хоче. Він не може витягнути. О, дивіться. Так, зорі можна збільшувати, зменшувати. От. Шикарно. Мені подобається. Ну, діти би були задоволені. Зоряне небо. Ось так. Ну, рекомендую. Мені подобається комусь. Супер. Дитячу кімнату це красиво. Так. Так, продовжимо розпаковку. Так. Ось такий космонавт. Ну, класно, показує він суперово. Для дітей та для дитячої кімнати то взагалі. Ну, він ще, походу, і під музику має. Я так думаю, що блимати. Але не впевнений, не знаю, треба дивитися інструкцію. Так. Так. Так що ось такі прийшли посилки сьогодні. Космонавт, ніж, брелочки гарні, красиві, патріотичні. Ну і зимова обув. Ось така. Так що, кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розповсюджувати українськомовний контент. Ну і мені приємно, я стараюся, щоб теж хтось міг купити, так як я, дешево і зекономити, ніж оплачувати і переплачувати у нас втридорога. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба, аби ті всі ракети, які тепер летять до нас, летіли назад додому, до місця дислокації, до орків. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!